З 97-го року я знаю Василя Васильовича з часу, коли я вступала сюди до аспірантури. І особисто з першого дня знайомства він відіграв величезну роль в моєму житті, тому що уже на вступних іспитах після досить невдалого для мене запитання, коли я плавала у відповіді, Василь Васильович, коли я вже сиділа перед розчарованою комісією, задав два рятівних питання з історії української мови, з історичної фонетики, на які я відповіла дуже добре. І він дуже емоційно захистив, так би мовити, мене під час цього екзамену. І потім я справді вважаю, що той факт, що мене взяв він саме у свій відділ, і до нього писати я потрапила дисертацію, він, в принципі, був вирішальним в моєму науковому житті. От, так само не обійшлося без курйозів. Я коли прийшла, я вступала на ономастику і зразу, значить, стала запитувати, яку ви мені тему дасте. Трохи була розчарована, що не в ономастиці, а в історії мови. І Василь Васильович був такий знервований: ви маєте мати наукові інтереси, я не повинен вам накидувати тему, шукайте собі тему. Ну, я тоді перший раз йому відповіла, що я мала наукові інтереси, це була ономастика. І тоді він сказав, що я вам дам тему кухонне начиння, як жінці вам має бути це цікаво. Я кажу, на кухні мені це цікаво, ну, але ніяк не в науковій сфері. І потім якось ми заговорили на тему віри. Він довідався, що я була охрещена в автокефальній церкві. І тоді він сказав, що дуже симпатизує автокефалам, як церкві українській, національній, сам він греко-католик. От, і тоді він запропонував мені писати на тему богослужбової термінології. І це, ну, значною мірою спричинило і те, що я згодом сама стала греко-католичкою, і те, що якось посилилась моя віра, бо я читала відповідну літературу, і так далі. Тобто дуже багато таких позитивних речей. Ну, з Василем Васильовичем ми вже знайомі дуже давно. Я коли прийшла сюди працювати, це був, ну, ще я би сказала, зовсім юний, <laughs> молодий чоловік, 65 років, мій батько вже трошки старший за нього, але веселий, такий дотепний. Василь Васильович дуже любить жартувати. І він завжди каже, я фіглюю. Скаже якийсь жарт, а потім, ну, я фіглюю. Звичайно, мене вразила така колоритність його і така широта натури. Можу сказати, що це людина Дуже сентиментальний. Особливо він любить свою сім'ю, своїх братів, сестер, своїх батьків. І ті, ну, небагато випадків, коли Василь Васильович був так дуже відкритий, дуже щирий, ну, просто до сліз в очах, от вони стосувалися розмов про його батька, маму і про його сім'ю. Ну і, зокрема, ці розмови якраз були, коли ми готували оцю книжку з приводу його 75-ліття, його біографії. Тоді ми роздивлялися фотографії, і якось це його спонукало до щирої такої розмови. Ну, Василь Васильович також для мене відкрився глибоко теж як християнин, тому що він все життя був греко-католиком, і, безперечно, в радянський час це таке своєрідне духовне гето, так? Коли людина мусила, можливо, десь приховати свою віру, десь її не виказувати. Але я думаю, в усій його поведінці намагання дотримуватися заповідей завжди прозирало. От. Ну, ще я знаю про Василя Васильовича, що велика любов у нього є до його земляків, до його рідної землі. Десь він, безперечно, він все життя віддав науці, і так само відкриттям для мене було такий трошки біль за своє особисте життя. Я думаю, що він і мріяв, і хотів мати би сім'ю, але так склалося, що він залишився самотній. Але натомість він дуже багато свого серця віддає своїм племінникам, дуже любить свого внука, свою племінницю. І коли ми були з ним у Відні, ну, такому відрядженні науковому, то ми постійно ходили по магазинах, вибирали сувеніри, а його племінниця приблизно такої комплекції, як я. І Василь Васильович дублював всі мої покупки для себе, для неї. Купував то туфлі, там то ще щось, то кофту. От ще, як про людину, він справді, можливо, важко зближується з людьми, але і намагається, може, десь якось на дистанції якійсь такій стриматися. Тобто він це ховає все себе за якоюсь іронією, цими жартами безкінечними, якими він сипе. Але він схильний от турбуватися про людей, які його оточують. Так само був епізод у Відні. Ми приїхали такі розібрані, бо їхали у весну віденську, і там несподівано похолодало. І все, він ходив за мною по Відню. Давайте я хоча б шапочку куплю. Тобто він був готовий навіть заплатити. Там. Ми в кінці кінців пішли на базар, купили мені рукавиці <laughs> і так от грілися.
Що ще згадати? Василь Васильович, виявляється, непогано малює. Я от про це писала. І коли ми з ним розмовляємо по скайпу, видно частину його квартири, і вона завішана картинами. І я все люблю розпитувати, ну там так розмито досить, але сюжети всі, в принципі, закарпатські. Я бачу, що він любить. І взагалі вся його хата – це якийсь там рушник, якийсь килимок, це Закарпаття. Він собі створив навколо себе атмосферу своєї батьківщини. І я думаю, що навіть і в радянські часи, коли досить зараз все це якби дозволено і модно, і вітається. От, а в ті часи він собі створював якийсь такий маленький комфорт от навколо себе. Ну, безперечно, як про мовознавця, про нього можна говорити дуже багато. Василь Васильович, як я його для себе визначаю, це король фактів у науці. Тобто він в голові містить стільки всього, що стосується української літературної мови, діалектів. Кожну людину, яку він у житті зустріне, я це вже писала в тій передмові, ну, але я свідок цього. У нього такий малесенький є блокнотичок, захалявна книжечка така, яку він носить. І він тут же чує по фонетиці, з якого регіону ця людина, починає запитувати і записувати в цей записничок, як у неї називається той предмет, а той предмет, а той предмет. І таке було так само у Відні, там з одним хлопцем з Львівщини він зустрівся, і він тут же почав його розпитувати, як там у нього що називається. І все це записував. От, і навіть такий видатний мовознавець український, як Шевельов, визнав, що, ну навіть буквально таку фразу сказав, що з Німчуком дуже важко сперечатися, бо він дуже точний. Тобто це треба знати, що зараз в мовознавстві молоді вчені, вони схильні до таких теоретичних побудов, от, намагаються там осмислити всю історію української мови, можливо, не усвідомлюючи, скільки це підготовчої праці для цього потрібно над фактами. А Німчук якраз займався все життя цим, він скрупульозно накопичував ці факти, які стосуються найдавніших періодів української мови, діалектів там, і так далі. І, в принципі, ну, шкода, що мало хто завдає собі труду, наприклад, повторити цю його підготовчу працю, а відразу беруться за якісь узагальнення і так далі. Ну, як правило, досить безпредметні. Він дуже любить мого сина, наприклад. У мене хлопчик 4,5 роки, такий, як то його внук Іванко. І по скайпу вони дуже люблять поспілкуватися, він завжди розпитує про дитину. Завжди з роботи відпустить, тобто це не питання. Тобто, якщо йдеться про дитину, він схиляє мене до того, щоб я вибирала час витратити на дитину, а не на роботу, там, скажімо, або щось таке.
Ну, ще хочу сказати про його працю таку, яка би стосувалася Біблії, перекладів Святого Письма і богослужбових текстів. Він працював якийсь час в біблійному товаристві як редактор нових отих новітніх міжконфесійних перекладів Святого Письма. Але от так само завдяки йому нам вдалося з ним удвох в співавторстві зреалізувати такий проект. Ми видали недавно хрестоматію молитви «Отче наш». Тобто відомо, що українська мова є богослужбовою мовою в кількох сучасних українських конфесіях, це греко-католицькій церкві, автокефальній церкві, церкві Київського патріархату, і навіть відомі намагання перекладати богослуження на українську мову і в Українській церкві православній Московського патріархату. І оцих перекладів накопичилось уже дуже багато. І ми зібрали їх і уклали таку цікаву хрестоматію, яка, ну, починаючи від церковнослов'янських текстів, ну тут уже повністю це були тексти, які зібрав Василь Васильович Німчук. Він, до речі, свого часу, що за радянських часів, готував хрестоматію української мови 11-13 століття. І от він спеціально вибирав євангельські тексти, тобто якби під таким, коли це важко було собі уявити в атеїстичному Радянському Союзі, його хрестоматія була укомплектована повністю з текстів релігійної літератури, і він намагався в хрестоматію ввести уривки, де була молитва «Отче наш». Він буде реготати, як дитина, з будь-якого анекдота, навіть якщо цього анекдота така борода, тобто навіть зі старих відомих анекдотів. В захоплення діти його приводять. Ну, я це бачу, це справді щиро. Він дуже любить слухати, коли я розповідаю про свого сина. Тобто йому це не набридає. Він вміє компліменти говорити. Він може відзначити зміну в одязі. <laughs> Він завжди нібито, ну, між мною і ним досить уже велика, якби вікова відстань, ну, нову кофту він завжди помітить і відзначить. Захоплення його може привести літургійний спів. Наприклад, він сам дуже любить співати, знає багато мелодій, наспівів саме літургійних. Тобто є різні регіони, всі ці регіони мають свої наспіви. Він з задоволенням проспіває, продемонструє. Якщо ти проспіваєш, він це викличе захоплення в нього. Зараз просто, ну, так є, що всім нам бракує середовища, такого духовного, можливо. І якщо, ну, тобто люди якось мало спілкуються, перестали спілкуватися. Раніше в цьому інституті там в коридорі могли про науку говорити, ну, про різні речі. Зараз цього майже немає. Прибігли на роботу, там якісь виробничі, так би мовити, стосунки, розбіглися. От, і немає, ну, перестали, зникли взагалі спілкування між колегами, бесіди там про прочитану книгу, наприклад, або про якусь там мовознавчу проблематику. І якщо раптом така бесіда раптом виникає, і є якась дискусія, і ми посперечалися, і навіть, ну, з Василем Васильовичем можна досить вільно спілкуватися. Він дуже демократичний от, в ставленні до молодих людей, і, зокрема, <laughs> скажімо, до мене. Це теж викликає в нього захоплення, такі речі. Тобто він... Книжка цікава якась. Я багато йому купувала, приносила щось цікаве. Ну, і те, що стосувалося богослужбових текстів, перекладів там і так далі. Я вважаю, що це дуже масштабний вчений. Це дуже невдячна справа, то, що він робив, а видавав він пам'ятки. Ну, здавалось би, так. Але якби це не зробив конкретно він, і він не поклав на це своє життя, то, в принципі, українське історичне мовознавство як таке було би неможливо просто. Тому що всі користуються не оригіналами, а публікаціями Німчука.